Слава Україні! Насправді дуже важко було терпіти до вечора. Але розумів, що та хвиля, те величезне цунамі, яке зранку вже накриває Одесу привітаннями з Днем міста, до вечора не стане, звичайно, менше. Але все-таки хочеться ще і ще вітати Одесу, нашу українську Одесу, не з днем народження, а саме з Днем міста. Я зараз не буду робити історичні екскурси та розповідати, звичайно, про етапи в житті нашої фортеці, нашого міста-героя. А саме такі звання Одеса заслужила і продовжує підтверджувати під час цієї важкої російсько-української війни. Я хотів би привітати саме вас, дорогі мої земляки, шановне товариство, одесити, українці, з цим днем. Сьогодні ми з вами інколи посміхаємось через силу. Але ми посміхаємось, і це найголовніше. І це те, що показує наш характер, нашу звитягу і нашу жагу, жагу до перемоги. Ми віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Ми знаємо, що наше Чорне море має найсинішу воду, бо ця синя вода є і в нашому українському прапорі. І наш внесок, одеський внесок, в нашу майбутню українську перемогу теж буде вагомим. Дякую усім вам. Низько вклоняюся за те, що ви поруч, за те, що усі разом ми б'ємося і переможемо. Дякую долі, дякую Богові, що я є серед вас, бо це честь називатися українцем, називатися одеситом. Ще раз з Днем міста. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що Україна понад усе. Слава Одесі, слава нації, смерть ворогам! Ми переможемо!